Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні, дивлячись на оцю всю зелень, на квіти, захотілося розповісти вам про таке зелене свято наших давніх пращурів, як Зельник. Або його ще називали Зелена неділя, тому що припадав він на першу неділю травня, а це вже скоро. Вважалося, що, збираючи зелень в цей день, квіти, гілочки, лікарські трави, люди показували богам, що вони готові до приходу літа, теплих днів, і що вони раді цьому і святкують. Тому зелень збиралася з піснями про весну. Потім же увечері вся родина прикрашала зібраною зеленню і в домівках, і на вікнах, і на сараях, і на конюшнях розвішувалися зібрані гілочки, квіти, вінки, трави. І це було <clears throat> така почесть весни, і вважалося, що в цей день всі трави, вся зелень має чудові чарівні властивості. На підлозі розкидалися такі трави, як полин, чабрець, м'ята, папоротник, любисток. І також наші пращури вважали, що вони в цей день робляться чарівними і можуть відігнати від обійстя злих і прикликати добрих духів. А потім ще, щоб прикликати і попросити у богів гарного врожаю, то водили по селу так звану тополю. Вибиралася висока гарна дівчина, прикрашали її квітами, зеленню, стрічками і водили по селу з піснями. А їй потім селяни давали в дар маленькі грошики на стрічки і всілякі ласощі. Оце такий був зелене свято у наших пращурів. Взагалі наші пращури могли святкувати, бачили в цьому сенс і споріднені були і з природою, і з богами. І, знаєте, так приємно знати це. Ми вже відійшли трохи від природи, якось не так вже спілкуємося з нею, але приємно знати, як воно було у наших пращурів. Наступної неділі були проводи русалок у наших пращурів. Наступна неділя після зельнику.
Для того селяни, бо вони вважали, що потрібно відігнати русалок подалі від села, також обирали дівчину. Вона символізувала собою русалку. Її водили з піснями і з великим шумом по селу. Вважалося, чим більше шуму, гаму, криків, стукоту по залізу, то тим скоріше русалки і всяка така нечиста сила покине межі села або поселення. Ще обирався хлопчик такий язикатий, який не лізе за словом до кишені, який міг з цією русалкою сперечатися, заговорити її. А дівчину водили, і вона, ну, звісно, понарошку кидалась на сельчан, наче бажаючи їх залоскотати. На думку наших пращурів, то русалок вони і боялися, і поважали одночасно. Боялися, тому що вважалося, що в русалок перетворюються молоді дівчата або діти, які втопилися, в основному утопленики. І душі їхні були неприкаяні, їх неначе затягнув до себе водяник у служіння, і тому вони вже були недобрими до людей. Русалки могли перетворюватись неначе на справжніх дівчат, приймати людську подобу і розмовляти людським голосом. Тому, якщо хлопець зустрічав десь одиноку дівчину, десь в лісі чи в полі, то потрібно було йому її запитати, полин чи петрушка. І дівчина повинна була і хлопець, вибачте, повинен був відповідати, що полин, тому що якщо скаже петрушка, вона скаже: а, попався моя душка, і залоскоче його до смерті. Ну, такі були повір'я у наших предків про русалок. Але ще вони вважали, що русалки опікуються полями їхніми, лугами, тому їх і задобрювали ще. Не вважали, що це прямо такий, знаєте, злий дух, злобний, його треба викорінювати повністю. Як я вже говорила, то у наших пращурів не було суцільного зла і суцільного добра. Все перепліталося з усім і все могло існувати добро зі злом, а зло з добром. От тому русалки були така неоднозначна міфічна фігура у віруванні наших предків. І боялися, і поважали, і почитали, і задобрювали, але й проганяли від місця свого житла, як то кажуть, подалі від лиха. Ще на зельник дівчата ходили в ліс і знаходили там березу гарну, збиралися навколо неї і устраювали там такий пікнік, можна так назвати, з усякими пригощаннями. Але першу ложку каші завжди давали березки. Потім же вони вчиняли таке собі гадання. Треба було заплести гілочки берези, скрутити їх. І це було гадання на майбутнє заміжжя. Потім дівчата водили хороводи, співали пісень про дівчачу долю. А от уже на наступний тиждень на проводи русалки бігли дивитись на свою березку, і в кого гілки були крепко зв'язані, не розплелися, то це віщувало скоре заміжжя. А якщо гілочки поламалися, чи прив'яли, чи розплелися, то це віщувало, що дівчина ще не скоро вийде заміж, а по деяким поняттям то і могло віщувати смерть. Ще одне гадання дівчата на заміжжя робили, гадаючи по віночкам з перших весняних квітів. Треба було наплести вінків і спустити їх за водою в річку. І якщо вінок плив далеко, то це значило, що дівчина дуже скоро вийде заміж або зустріне свого судженого. Якщо ж вінок прибивало до берега, то не скоро це могло трапитися, відкладалося на деякий час. Ну, а якщо зовсім топився, то зовсім погано. Дівчина ще дуже не скоро могла вийти заміж або й зовсім ніколи. Так що, як бачите, наші давні пращури ворожили і не бачили в цьому нічого лихого, як зараз церква каже, нічого гріховного і на зимові свята, і на весняні, і ось на літні. В долю свою хотіли знати і Розповсюджено це було, всілякі ворожіння у дівчат. Ще, до речі, хотіла би сказати, що коли був день проводів русалки, то також наші пращури не обходилися без столів, наїдків і напитків. Але це все робилося пишно за межами села. За межами села накривалися столи і люди гуляли, а вже потім водилася ближче до вечору дівчина, яка символізувала собою русалку з шумом і піснями у вінках і травах. І також виводили її подалі за село, потім зривали з неї вінки, розкидали і тікали. Ну, така була традиція. Вважалося, що таким чином русалки і злі духи могли злякатися і покинути межі села їхнього чи поселення. І по віруванням наших предків в них був стимул гарно відсвяткувати зельник, тому що по міфам вони вважали, що якщо село пишно зустріне і гарно, і весело це свято, то в найближчому до них лісі посіється папороть і виросте до Дня Івана Купала, на Купалу. І потім всі знають, що той, хто знайде папороть, той буде везунчиком, щасливчиком в житті, йому відкриються всілякі клади, таланти. От, і такий був стимул гарно і пишно відсвяткувати зелені свята, зельник. Ну і ще від себе можу порекомендувати, вже це так не в тему, але зараз ще поки що не відцвіла кульбаба, її багато, хоча деяка вже і відцвіла. Рекомендую зварити з неї кульбабовий мед. Я варила. І травники, і знахарі рекомендують дуже. Вважається, що кульбаба – це не просто бур'ян, це дуже корисна лікарська рослина. Вона дуже гарно впливає на кишківник, шлунок, на печінку, підшлункову залозу і просто на імунітет гарно впливає. Тому і рекомендують варити і мед з кульбаби, і сиропи просто, і чаї заварювати. Навіть його можна закручувати, щоб до зими достояв. Я варила Дуже смачний, ароматний, дуже схожий на справжній мед, пахучий такий. Так що, якщо кому це актуально, можете зварити собі такий чудовий смачний мед з кульбабки. Ну от і все, друзі мої. На цьому буду завершувати коротеньке відео. Надихнулась я зеленню, травою нашою зеленою, квітами і вирішила вам розповісти таку коротеньку історію про наших пращурів. До нових зустрічей, всім пока!